Свою земельну ділянку продати, не продати, заповідні зони. Чи, можливо, можете роз'яснити таке питання?
Це питання зараз точно не до мене, але тут просто це пояснюється одним словом. Вже по факту є конфлікт інтересів, коли родич, близький родич керівника такої компанії знаходиться в органі самоврядування. Що в них в голові, я не знаю. Що завтра прилетить, я не знаю. Але ми бачимо по факту, що вже прилетіло. Це кримінальна справа по сміттєзвалищу, якої не мало бути. Це є недовіра і зняття з роботи старости. Це безліч інших моментів, про які я навіть не хочу говорити, тому що вони такі дрібні. Ну і фінал тої всієї історії – це от недовіра голові і дострокове припинення повноважень. Їм потрібна влада абсолютно.
Ми можемо стати в такому ситуації, що ми не зможемо, скажімо так, бути господарем на своїй землі.
Ну, тут... Ні, ми завжди будемо господарем на своїй землі, Олег. Ми завжди будемо господарями на своїй землі. І то, що зараз сталося, це є порушення, просто порушення законодавства, це є, ну, блін, не люблю це слово таке москальське, але воно з 90-х цей, ну, це безпреділ. Ну, розумієте, навіть от повторюся ще раз, от, ну, по-християнськи, от уявіть себе, от за вас, от, за якусь людину, яку просять взяти до вас в хату. Візьми, він такий класний, ну, він буде підлоги мити, буде прибирати, у вас буде чистесенько, за безпеку буде відповідати, ви з хати поїдете, він буде як за господаря. Проходить 4 роки і вас виставляють за двері. Отак це виглядає. Ви повірили людям, а вас просто на тій довірі вставили. Ну.